Європейський центробанк, можливо, вже у неділю припинить видавати екстрені позики грецьким банкам. Про це повідомила Бі Бі Сі, посилаючись на свої джерела. Рада директорів Є Ц Б проводить зустріч з цього приводу. Припинення позик означає, що вже у понеділок фінансовим установам може не вистачити ліквідності, щоб повертати депозити та видавати готівку. В країні доведеться запроваджувати контроль за обігом капіталу або принаймні оголошувати банківські вихідні. Коли ж тридцятого червня Греція не зможе здійснити виплату за кредитом Ем Ве Еф, не буде іншого виходу, як оголосити дефолт, адже члени Єврогрупи не погодилися відтермінувати виплати для грецького уряду. Кредиторів дуже розізлило несподіване рішення прем'єр-міністра Греції Алексіса Ципраса провести референдум щодо того, чи має країна погоджуватися на умови продовження фінансової допомоги. Причому сам Ципрас закликає голосувати «ні». Вони грали в покер, але це така гра, що завжди можна програти, прокоментував дії грецького уряду міністр фінансів Австрії Ганс Шелінг. Грекзіт, як називають можливий вихід Греції з єврозони, стає все більш ймовірним.